Ти замкнув двері у свого друга перед носом? Він помер через тебе.
Він помер, бо тупий. І навіть якби це була моя провина, мені що, плакати по ньому? Це зона, братан. Хто мені тут суддя?
Я.
Час покаже, хто був правий, а хто ні.
Та ні, я в цю хрінь не вірю. Бувай, сталкере.
Я би натиснув я. Але у мене зараз не та зброя вибрана для страти. Щось він не страчується. Серйозно? Ну, тепер вже інша справа.